Буду варити солянку, думаю, вирішу, попробую звали... зварити солянку. Хто знає, що таке солянка? Поставив бараболю, бараболя вариться. Е, Поставив моркву на вогонь. Зараз трошки морква піджариться, будемо далі кидати цибулю і далі покажу. По нашій моркві цибулю і огірок. Огірок кислий. Легенько перемішуємо. А ще трошки піджариться. Даваємо нашу жарку, що там жариться. Треба кидати томат. Вроді томат борщовий чи як, не знаю. У мене томату борщового немає. Я взагалі готую з того, що в мене є в холодильнику. Тому використовую домашній кетчуп. Лиємо домашній кетчуп. Налили домашній кетчуп і хай собі жарить. Будемо нашу солянку, можна сказати, доварювати. Вже десять минут до завершення. Так, морква, цибуля, огірок, кетчуп. Виливаємо все сюди, в солянку. Перемішуємо. Кидаємо ковбасу, миску ковбаси кидаємо. Якщо влізе, бачите, дуже багато, треба трошки надібрати. Кидаємо сало з м'ясом. Сало, сало з м'ясом. Роблю з того, що є в холодильнику. Бо бігти купляти, то це. А, якраз нормально. Трошки треба надібрати миску. Кидаю п'ять кусочків лимону. Бульк, бульк. Капельку солі.